Жук в мене прізвище, і все, і так пішло жук, жучок, всі кажуть на мене. Футболочку мені подарив теж шикарно. Там пікап, жук написано, пікап, і я з бабочкою цими з крилами. Я їздив на квадрику, на багі, евак, доставка всіх людей, вивоз, все робив я. То ми на початку, як приїхали, чотирнадцятого грудня виставилися люди, і ну, всю зиму ми в вісім вечора виїжджали, і до ранку ми возили повністю, кожен день, дуже багато ходок. Три квадрика, вони всі ламалися постійно, баги ламалися. Дуже багато рейсів, дуже. В рік ротації, всіх я возив. Скільки раз від ефпішок тікали, слава Богу, що ні разу нас не вальнуло. Так що хай ще попробують догнати. Ще ж теж залежність, яка F P V. Якщо F P V, ну, на звичайному зв'язку, то вона сто двадцять там летить, сто три, сто сорок, вона може догнати. Але для цього є вже реби, для цього, ну, можна проскочити. Треба вибирати погодні умови, маршрути нормально складати. А вже оптоволокно не доганяємо. Ми в Констаху залетіли, було оптоволокно над мостом висіло. Везли посилки, щоб скинули тіпам нашим. Ми летимо, і вона висить над мостом, але я її бачу, кричу, типу, стріляй з дробаша. Каже, включай реп, кажу, реп не поможе, братуха. <laughs> Та ми розвернулися і втекли, вона шістдесят де-то летіла, але вона не змогла нас догнати, в неї батарейка, походу, сіла, вона просто в асфальті зірвалася. Багато є історій. Є, летіли на квадрику, для Рубака треба було завести два дрона. На квадрику, коли летів в радійку, не чути, що, які дають команди. Я знаю, що я вилітаю на маршрут, я знаю, що я їду до кінця і вертаюся спокійно, та кожен раз. Але так вийшло, що вони мені всю дорогу в радійку кричали, що жук там F P V, але ніхто, соответственно, того не чув. Я прилітаю, на вигрузці нема нікого, дрони ніхто не приймає. Я виходжу, ну, глушу квадрика, виходжу на радійку, ніхто на связь не виходить, потім просто крик жук F P V тікає. Ми дрони скидаємо, дві еф пі вішки за нами. Але ні одна не теж не попала, ми на квадрику сто по полю і понеслась. Чувак кричав, що я не так боявся, що F P V влупить, що я вилетів з квадрика. <laughs> Я знав, що я роблю, ну, воно мені нравилося. А як же ж? Як ми нічого не будемо робити, то нічого не поміняється в цій війні. Ні, важ, важке просто було, що ти постійно замерзаєш, постійно в болоті мокрий, але тобі приходиться їхати. Та нормально. сімнадцять градусів морозу заповнилось теж. Квадрик не їде, замерз, я тільки виїжджав з підвалу, ще навіть з Констахи не виїхав, вже все, я вже вставав, бо тому що руки відмерзали. І все. Повністю треба було вивести позицію В'єтнам. Це БПАК наш був. На багі я їздив, нам дали таке багі броніроване. Е, та бронірована, вона без дверок, коротше, була. Е, я завіз цей В'єтнам. Ви колись бачили сімнадцять секунд вигрузку особового складу з майном? Вони просто на ходу бам-бам повипадали, я собі назад поїхав. І я від них сімсот метрів від'їхав, у мене три колеса в різні сторони роз'їхалися на тому багі. А їхати ще сімдесят кілометрів треба було. <laughs> Ми вийшли звідти пішки, вийшли чотири з половиною кілометра пішки ми вийшли, нас зустріли, ну, визвали другу машину вже з безпечної зони, їх забрали. А я стався думати, як, <laughs> як забирати ту багі, коротше. Італійський мастіф, Кане Корсо, купив слав'янську, дівочка. Дуже класно, скучно на хаті. Надо когось ще мати собі, за ким бігати. А вона ще росте, і вона тільки тридцять кіло.
Ще хоча б п'ятнадцять, щоб було тако, блядь. Да? Кіра. Ми забрали це в райському ту е, сіамську кицьку. Ми її забрали і потрошки почали в хату заносити кицьку, бо не знали, чи вона її загризе, чи ні. І все, і так потрошки вона почала дружити з котом, взяла привички, іноді купається сій сама зранку. Я в двадцять другому році приїхали ми перший раз після ротації, зразу купив єнота. Да, він зі мною теж прожив десь рік. Потім я його завіз додому в село, він ще вдома пожив рік, і потім ми його віддали в Вінницю, типа, в цей, в притулок, там ще є два єнота, і вони собі тепер втроєм тусуються. Прийшов в бригаду дванадцятого жовтня двадцятого року на строкову службу. Пройшов строкову службу, майже попав на дембіль, але так як почалася війна, все, підписав контракт і понеслась. двадцять восьмого жовтня було двадцять чотири роки. В двадцять другому році я був гранатометником. Ми, ми першого грудня зайшли на позиції. В першого грудня за дві години вже було два триста, і ми в друге число пішли їх міняти. Прилітаємо на пікапі майже до позиції сімсот метрів. Було два кулеметника, РПГшники, два піхотинця і командир роти. У мене був помощник, його він зразу отримав поранення, він зразу трьохсотий, і з тими снарядами він дав на капці, я остався з РПшкою і снарядами. Е, так як тоді ми заїхали, тоді ще ніхто не знав толком, що таке війна, я був срочником обичним. Він мені просто сказав, забігай в посадку, звідти вали, а ведеться мінометний обстріл, і не було коли ховатися, він каже, за пеньком собі лягай, я тільки під пеньок, і в той пеньок міна та лапнула, і все, мене перепонку вирвало. Але я так її не лікував аж до того року. Зробив операцію, на вухо не чую. Направе. Повністю відрізали, зашили, зробили реконструкцію. А на що мені обмеження? Я ж молодий. Ну, не чую, ну то що, просять, щоб голосніше кричали, щоб доходило. А не хочу я на тилу посаду. Для чого мені? Ну, ну тут класно, тут мої люди, вони, ну, я з ними капець. Ну, я вам кажу, я так, іноді є така тема, що їх треба поїхати забрати, але, типа, для збереження життя не пускають ні, типа, ні авто, ні нічого. Я їм кажу, що я зможу, я там поїду, я їх завезу далі, типа, там, вб'є, то вб'є, типа, ну, але ж можна, щоб люди менше, їм приходилось ходити чотирнадцять кілометрів на ті кліщі. Ми старалися їх чим подальше завозити, але вже потім не дозволяли, я капець переживаю так завжди.